Наступна модель у нас на огляді моделька А К сто п'ять від виробника Cyma, артикул P сорок сім A. Іде сам автомат. Автомат повністю виконаний з пластику. Має дві планки Пікатінні, регульована ось ця, регульований цілик, кришка у нас незйомна. Перемикання режимів вогню відсутнє, муляж однозарядна. Після кожного пострілу треба перезаряджати. Приклад. Приклад у нас трубчатий, зйомний, направляючі рейки, одягається досить туго. Вам треба його придавити, щоб ось ця клавіша пішла вперед повністю до кінця. Непогано, досить непогано. Зручний. Не знаю, як він стріляє, але ми це протестуємо. У направляючих немає обмеження, тому одягайте обережно. Бачите, воно їздить воно тут дуже-дуже легко. Якщо хочете, щоб було трошки тугіше, ось тут на фонарики є винти. Лазер в комплекті працює, але батарейки також там вже такі підгуляні. По розміру вона повністю відповідає один до одного, як А К сто п'ять. Матовий повністю корпус, нема глянцевих частин, дуже привабливо. Вставляється так само, як і у вогнепального. Можна, до речі, підбивати. Не бійтесь, не зламаєте. Супер! Отож, як стріляє дана модель, ви берете, засипаєте у відсік кульки нуль двадцять або нуль двадцять п'ять, які краще ми можемо вам порадити при покупці. Відтягуєте, перевертаєте вниз. В принципі, їх тут більш ніж достатньо для того, щоб зробити якісь там двадцять пострілів і не перезаряджати, і не вставляти кожну кульку окремо ось сюди в шахту. Під'єднуємо, заряджаємо. Важкі мішені збиває. Тепер картон. У нас буде одношарова ось така коробочка. Пробиває воно не наскрізь, але досить гарно стріляє, досить потужно. Тепер легкі мішеньки і жестяну баночку спробуємо. Непогано. Жестяну баночку в, ну, майже впритул. Як бачимо, потужності для того, щоб пробити її наскрізь, у нас немає. Але непогано. Воно пробило одну стінку. Постріляти по пляшках цього буде більш ніж достатньо. Давайте отак.
Непогано. О! Є. Тобто, якщо ви два рази попали в одне і те саме, в одне і те саме місце, то пробити буде не проблема. Порівнюємо цю модель з моделями, які у нас були до цього. Перше будемо порівнювати з класичним А К сорок сім. Довжина тут більше. Зручність цівки. Чорна набагато зручніше. Краса магазину. Тут також магазин трошки привабливіше. Ємність, потужність однакова. Регулювання мушки відсутнє, бо це мушка. Цілик. По цілику однаково регулюється. Тут потужність трошечки більше, за рахунок цього важіль важче заряджати. Не набагато. п'ять метрів в секунду ви не відчуєте. Тут важіль трошки легше ходить, тому ця моделька може починатись від шести років. Приклад. Тут приклад мені подобається більше, рукоятка мені так само подобається більше, тому з двох моделей пе сорок сім і пе сорок сім а я оберу саме цю. Далі порівнюємо цю модель з моделлю пе сорок вісім. пе сорок вісім, пе сорок сім а, магазини. Магазини однозначно беремо пе сорок сім. Класно. Далі приклад. Приклад також має перевагу, мені він більше подобається. Матовий колір – перевага. Тут він трошки е, матовий, але є і глянцеві. Плюс ось це е, зроблено типу під дерево, воно не порівнюється з трубчатим. Трубчатий набагато краще. Тактична рукоятка тут краще, ніж тут. Е, не так зручно тримати, як пе сорок вісім, плюс можливість ставити аксесуари. Зверху коліматор, внизу рукоятка. У мене виникла ось така, ви знаєте, е, такий дисонанс. Що я зараз зроблю? Щоб зробити модель повністю класною, бо обираю я саме ось цю, ми знімаємо приклад, знімаємо ось цей магазин, встановлюємо його звідси. Магазин. Отже, маємо нову модель пе сорок вісім а. Я вважаю, що це збірна солянка, але вона одна із найкращих. Максимальний фарш. Купуєте дві моделі, робите одну, і у вас навіть є запасні частини, лазери, фонарики, і можна це все змінювати. Тобто всі три моделі Цих автоматів вони взаємозмінні. Ви можете знімати деталі, одягати їх на другу модель, і вони всі підходять. А що саме оберете ви, вирішувати тільки вам. Пишіть нам в коментарі, чи сподобалось вам це відео. Якщо вам не шкода, насипте вподобайок і чекайте головного відео, там де ми розіб'ємо або подаруємо ці модельки. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.